Е, Сьогодні під моїм відео про кружовник мені дівчинка написала коментарій. Е, Питала, як я розмножила кружовник. В общем, дивіться, е, коли наступає вже десь е, июль, начало августа, уже когда молоді веточки, отакі, що він пускає, вже такі вони за- задерев'янівші, ось такі вони становляться. Ви берете, нарізаєте, скільки вам там надо, десять штучок там, або, допустим, там, може, в когось ви бачите, попросите там веточки дві-три, от, е, срізаєте їх хорошим острим секатором низок так. Можна, звісно, ще укорінити в якомусь корневіні, але я цього не робила. Я ж кажу, в мене такі обичні, ділюсь вам обичними секретами, які, м, для яких не треба ніяких усилий. От. Сусіда там побачили, да, кружовник, нарізали. Нарізали веточок. Вот. Потім що ви берете з тими ветками? Копаєте таку траншеєчку, ну, рядок робите. Робите рядочок, втикаєте і десь так желательно, знаєте, а, в полутіні, щоб і не тінь е, не була, і не сонце. Вот. Втикуєте, проливаєте почву, втикуєте туди палички, можете насипати золи, можете насипати туди опилок. Но я вам кажу, що я нічого не сипала. Просто зробила ямочку, вткнула, і в мене він вирос. Поливала, обільний полив. Не даю сто процентів, що, допустим, если ви три у, в корін, ну, допустим, засунете три е, веточки в ямку і у вас виросте три, не даю сто процентів. Може і все виросте. А може, там, допустим, два укоріниться. От ви берете, нарізаєте веточки, втикаєте і поливаєте. Е, Ну, на постоянной основе э, раза, наверное, три в неділю. Ну, короче, дня через три отак от. Якщо сильна жара, то дня через два. От, і поливаєте, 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 поливаєте. І побачите вже потім попозже, як він у вас буде укорінятися. У мене, коли він укорінявся, у нього відпали листочки, ну, які були на тій, собственно говоря, веточки. І почали виростати нові. Ну, це самий простий метод. Так можна смородину розмножати, укорінять, кружовник. Е, Малина Ну, малина не особо, нет. Малину б я не рекомендувала. Виноград так можна теж нарізати черенков, зробити луночку таку. Виноград так можна укоренять. Ось, ну, собственно говоря, простий спосіб укоренения. Срізали, якщо, допустим, там е, бачите в когось там сусідів, або ще в когось попросить. Там попросили, скажіть, дайте пару веточок. Він, ну, виросте сорт, сорт такий, як є. І теж крупний, е, ну, він зараз зелений, как бы, но він уже крупний, а вообще він очень крупний. І ось о- оцей кущ, це з веточки, мені ніхто не вірив, з мене всі сміялись. А я вткнула, і він у мене рос в малині, тільки в другому місці. Вткнула цю паличку, естественно, поливала малину і поливала кружовник. І ось, собственно говоря, виросла у мене шикарна, шикарний куст. Вот. Ну і от ще теж. Ось дивіться, які ягоди. Дощик пройшовся, все мокреньке. В тому году, звісно, він був урожайний. В цьому году все зацепив мороз. От слова совсем. Ну, і то він стійкий, в принципі, у мене. Ось гляньте, яка гронка. Ух, боюсь, щоб не поламалась, треба розпутати. Щось він тут в мене запутався трохи. О. Так що так, не бойтеся. Если у вас есть, допустим, крыжовник або у ваших соседей, попросіть несколько веточек нарізать, повтикайте і просто поливайте. Все. Ну і щоб не сильна жара, щоб трошки притіняло його щось. Ось такий от мій обичний сільський лайфхак. Кому сподобалося, ставте лайк. Дякую. Задавайте питання, е, які вас цікавлять. Буду відповідати на вопросы. Ті, що знаю, ті, що не знаю. Може, чем-то помогу советом обычным.